Тріпоче серце спійманої птиці, в руках моїх не чую доброти, я дам тобі водиці і пшениці, моя пташино тільки не тремти. Хіба потоки загубили воду, хіба в полях уже зерна нема? Пусти мене, мій хлопче, на свободу, і все, що треба, я знайду сама. Я ж лагідно тебе тримаю, пташку в своїх руках легеньких. Хіба не воля це, хіба це важко від мене взяти кілька зернець. Пусти мене, мені дитино мила, дорожча воля, ніж зерно твоє, страшна, хоч навіть лагідна та сила, яка розкрити крилець не дає? Лети, співай у небі гомінкому от і маленький зрозумів я все. Моя рука ніколи і нікому кривди не принесе.